Цього ранку на роботу полтавці добиралися зі складнощами, адже слизько було навіть у центрі міста. Вже до обіду комунальникам із ожеледицею допомогла розібратися сама погода. Але з наслідками голольоду розбиратися доводиться переважно в травмпункті. Полтавка Таїса Григорівна проживає неподалік площі Леніна. Зранку, розповідає, ходила на центральний ринок, але слизькі тротуари та вода на дорогах не на користь пішим прогулянкам. Добиралася жінка довше, аніж завжди.
Нет, здесь ничего не было. Здесь я вот живу в этом доме, ничего здесь не посыпано не было. Ну, на рынке тоже очень скользко и воды много, так что никто ничем не особо не занимается.
Із слизьким асфальтом цього ранку боротися довелося усім, хто просто вийшов в місто. Дехто ж негоду навіть не помітив.
Сніжок би пішов, це ж Новий рік. Воно таке вже, бачите, чорне все.
У нас по вулиці Марата, там слизько є. Ну, я стараюся потихеньку йти.
Дуже слизько. Е, Взагалі дорога, е, тротуари не посипані, а на Чапаєва на моїх очах е, прям на дорозі впала бабуся.
Саме люди похилого віку найчастіше отримують травми внаслідок падінь, говорить завідувач міського травмпункту В'ячеслав Соколка. Ускладнюється і їх лікування, адже часто у такому віці наявні і супутні захворювання.
Люди похилого віку, ми так виражаємося таким терміном, мають цілий букет різних захворювань. І на, на фоні вже існуючих багатьох захворювань і ще додати сюди переломи, їх лікувати дуже тяжко. В основному це обтягується, обтягується стан цукровий діабет, от остеопороз.
Така негода цієї зими в Полтаві не вперше. І те, що травмованих більше – явище сезонне, говорять працівники травмпункту першої міськлікарні. Падати на слизьких вуличних дорогах стали частіше ще на початку грудня. Інколи за непогожий день медики надають допомогу майже сотні травмованих. Рекордна кількість звернень за добу – сто сімдесят чотири. З початку зими вже близько двохсот людей травмувалися через ожеледь, а це двадцять п'ять відсотків від загальної кількості. Найчастіше люди пошкоджують передпліччя, кисті, гомілки та суглоби.
Причина отримання травм – це падіння. А причина падіння – це не, не відповідні дороги, тротуари.
Про готовність комунальників до ожеледі ми намагалися дізнатися у начальника міської шляхово-експлуатаційної дільниці, але на момент виходу сюжету до ефіру зв'язатися з ним так і не вдалося.